Добрий вечір всім. Приїхав на вечірнє кормлення своїх голубів, говорю. А то там пишуть, бардак, говорю. Ну, це ж птиця, говорю. День-два не вбрав, уже і нагадали, говорю. Птиця мене, ті, що жінка вчора привезла кіровоградських голубів, говорю, що їй передав Сергій Васильович Касянов, вони сидять у мене віддільно, говорю. А ці от у мене вон сидять вон. Сейчас буду кормити їх, говорю. Так, иди, гуляй, иди, иди, иди. А цих сейчас буду отдельно кормить. Везде чистота, порядок. Забыл видеокамеру взять, сейчас я буду показывать по одному голубятку, що там передав Сергій Васильович Тетяни. Він не мені, хлопці, передав. От. Жава. Жава. Так. Ну, а це мишиня. Це він коли ти мені таких передавав, говорю. Мені передавав, а це жінки передавав. Я не знаю, це, наверно, у парі, наверно, це у парі не буде. Да. Ну, если кому надо, я б передавав би пару ржавих, пару таких, ну, а що ти? Ну, если попадутся вот такі ржаві, говорю, де-нибудь, я собі куплю, щоб була пара одинакових, говорю. Вот еще сейчас, сейчас, що тут. Дякую і за те, що жінки передали, говорю, ну, це в мене теж така була, голубочка передавав, говорю, ну.
Ну, це, наверное, втора буде пара. Так. От. Таких би, конечно, що їх би, щоб одинакові не були. Да. Оце таких він їй передав дві пари голубів. Я їх трогати не буду. Нехай плоди дають. Нехай плоди, кажу, дають. Це голуби її для неї передавали. Я їх не ганять, нічого не собираюся. Надо брати тільки плоди. Красиві, конечно, но если бы они были такі от, як ото голуб, одинакових пара. Таких пара, таких пара. Да. Все, тепер я буду знати. Вони в мене зараз на карантині сидять отдельно. Я їх зараз покормлю, говорю, покормлю, говорю, попою, говорю, і кидаю в ящик, а ящик кидаю в той, як його, шифонер. Шифонер кидаю, говорю. Нехай пройдуть. Даю зараз яблучний уксус, часник, цибуля. Настаю на воді, солі трошки, говорю. Ну, сейчас послетать он чи ні. Я вас ще не звав своїх. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Ну, не не голодні, наверное. Слетать, наверное, не собирается. Так, а ну сейчас я туда на полку кину. Де вони ми там були, водички не попили там, говорю.
Сейчас время, говорю, а сколько времени сейчас? А, там телефон на, на улице, да. Угу. Где-то сім, наверное, вже. Оце такі жінки передали голубів кіровоградських, говорю. Буду сейчас их отключать, хватит.